Пограбував своячку чи навпаки, допоміг їй повернути золоті прикраси. Поліція переконана, що 40-річний лучанин обчистив квартиру сестри своєї уже колишньої дружини, поки жінки не було вдома, нібито проник у її помешкання. Сам же підозрюваний запевняє, що усе було по-іншому, мовляв, копи на нього тиснули. То хто ж пограбував лучанку? Доведеться розбиратися суддям.
Того злощасного дня лучанка повернулася додому неочікувано, посеред ночі. Їздила до Києва і мала бути пізніше. Вдома жінка застала грабіжника. Той прихопив 67 тисяч гривень, ювелірні прикраси, штовхнув жінку у груди і побіг геть. Хто це міг бути? Поліція запідозрила чоловіка сестри.
Ми обвинувачуємо в тому, що він зробив дублікат ключа і потрапив до квартири сестри його дружини, коли та була відсутня. Однак не розрахував час, вона вернулася зарання і його зустріла при виході. Ну, звичайно, ми доводимо це в суді. Це ще не кінцева стадія, сторона захисту заперечує його вину.
У матеріалах справи вказано, що чоловік раніше уже мав дві судимості. Одного разу його засудили на 4 роки, іншого – на 14. Сам підозрюваний ймовірну причетність до грабежу своячки заперечує.
Я сказал, что это вещь с той квартиры, где украли. Это я не говорил, что я украл.
Я ж кажу, я не пам'ятаю, що ви казали.
Ну, я был як свідок. Меня при вас отпустили, я пошел.
Суд першої інстанції дійшов висновку, що підозрюваний винен. Йому присудили 5 років ув'язнення.
У самому протоколі, так і у долученій до нього заяві обвинуваченого зазначено про те, що вказані речі видавались як викрадені особа 8. При вході на територію зони відпочинку у мангалі було виявлено залишки горіння предметів. Особа 8 вказав, що залишки свого одягу викинув у озеро.
Проте чоловік наполягає на тому, що правоохоронці на нього тиснули. Мовляв, усе було по-іншому.
Ювелірні вироби, які були викрадені із квартири потерпілої, він викупив у знайомого у Ковелі та в подальшому видав працівникам поліції для того, аби допомогти повернути викрадені речі. Визнавальні показання на досудовому розслідуванні він давав під тиском працівників правоохоронних органів, оскільки останні йому обіцяли, що справу буде закрито у разі повернення викраденого.
Свій вирок чоловік оскаржує в апеляції. Сама потерпіла не прийшла і, схоже, з потерпілої ще й може стати підозрюваною.
Вона дала свідчення, які я Стверджували про те, що вона не впізнає Істоміна як особу, яка вчинила злочин. Ще, можливо, є причиною, чому вона не з'являється до суду, це те, що прокурором було порушено відносно неї кримінальне провадження за дачу неправдивих показів, але підозра, наскільки мені відомо, по сьогоднішній день не вручена.
Нібито спочатку вона давала одні покази, а потім їх змінила. Судді вирішують, що без потерпілої ніяк. Її треба попередити про засідання, тож його відкладають. Обвинувачений, схоже, вже втомився чекати остаточного вироку.
І це знову, знову все затягується і знову це повторюється. Ну як же так? Ну скажіть, будь ласка, ну скільки можна вже? Я вас прошу.
На наступне засідання зберуться аж влітку. Чекати його обвинувачений буде у Луцькому СІЗО. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.